Всіх вітаю на своєму каналі. Це сорок п'ятий урок по SolidWorks. В ньому я хочу продовжити розгляд RenderTools, по суті, в даному випадку Appearance. EditAppearance розглянемо і EditDecal. Отже, що ми маємо? Такий куб створив. Зараз ми його якби пофарбуємо. Взагалі все тут зрозуміло. Можна викликати через праву кнопку мишки, можна один раз клікнути по грані, обрати Appearance, і тут, наприклад, ось так. І у вас з'явиться це вікно, ви оберете там якийсь матеріал, але можна, в принципі, просто відкрити ось цю вкладочку, обрати з Appearance якийсь там хай пластик, розгорнути там Textured plastic, наприклад. Ну, неважно, неважливо. Що ми маємо, коли перетягуємо? Тут нам пропонують обрати такі варіанти, як деталь, як тіло. Тіл може бути багато, тому це застосується тільки, так скинулося, тільки до цього тіла. Ну, я приколю якби цю через пін. Можемо обрати Features, тобто в даному випадку, ну там ви бачили, там була витягнута Boss Extruded, витягнута деталь, витягнутий елемент. Воно, коли я приколов, зробилося як просто функція. Що це значить? Ви можете пофарбувати тільки функцію, можете пофарбувати тільки грань, на яку перетягнули, можете тіло, все тіло. Тіл може бути багато, ми знаємо. І якщо ви накинете на деталь, то тоді, ну, пофарбується якби вся, вся деталь. Так, далі, якщо хочете скопіювати, наприклад, у вас є багато граней, ну, там якісь елементи вам потрібно не як функцію, а тільки як грані, і довго їх там по одній фарбувати, перетягувати, ви можете просто якби Copy Appearance натиснути кнопочку, викликати меню це знову, уже на, другій, на іншій грані, і Paste Appearance. А, е, так, я ж не обрав. Е, якщо ви не обрали через контур дві грані, от я зараз натисну Paste Appearance, у мене нічого не з'явиться. У мене одразу пофарбується дві грані. Контрол-Z натиснув. Е, якщо ж ви просто клікнете по деталі, по суті, і натиснете Paste Appearance, то вам запропонують знову обрати ще деякі елементи. Е, я ж оберу знову просто грань. Так воно от відбувається. Ну, контрол-Z. Що тут ще є? Ви можете створити свій appearance, свою текстуру, точніше. Ну, зовнішній вигляд appearance перекладається.
Як це відбувається? Е, по суті, вам потрібно викликати через праву кнопку мишки або через EditAppearance меню. Я натисну через цю функцію, е, оберу Part. І тут вже в мене є така можливість. Ось, я вже, здається, про це розповідав. Ви можете просто натиснути Browse, обрати будь-яку якби картинку і е, далі Save Appearance, зберегти її по шляху. Е, до речі, помітьте, що шлях вказується, ну, невірний. Це зовсім не той шлях, це, до, до речі, прихована папка, тому я б тут не зберігав. Е, краще Open Folder натиснути, зберегти ось цей шлях. Е, далі, коли ви натискаєте Save Appearance, вводите у цю, якби, цей рядок в поле вводу і потрапляєте там в ті текстури, куди вам потрібно. До речі, ну це я потрапив саме у папку, яку, яка обрана, обрана на мене пластик. Ви можете створити, ну, власний шлях. Add File Location. Додати ще якусь там папочку, в ній можете створити ще підпапки і створювати свої текстури. Мені більш цікаво вам пояснити ось це, Logos. Ну, папка Decals, в ній є підпапка Logos.
Decals.
В першій папці, якщо натиснути на Decals, тут ось такі текстури, по суті, без заднього фону. Ну, ось SolidWorks є з фоном. Також можна перетягнути, але потрібно вийти звідси. Ну, мені так простіше. Ну, SolidWorks. Перетягнути на грань, і ось воно так застосується. Е, також можемо е, якісь свої текстури додавати. Е, у mapping вкладці можете їх повертати, там змінювати розмір. Дана текстура, ну, зображення наклалося на максимальну ширину грані. По суті, вона обмежується гранню. Якщо це буде якась там кругла грань, вона також так, ну, накладеться. Для прикладу, виріжемо тут шматочок. Так, стрілочка не в той бік. І давайте спробуємо сюди щось накинути. Ну, ось, якось так. Вона завернулася. Здається, просто її максимальний розмір не дозволяє. Ну, її можна там збільшити. Так, це я її змістив. Хоча ні. Ну, дивіться, також ось тут є ще така кнопочка. Е, точніше, якби.
кутик, за який можна потягнути, але воно чомусь зміщається. Ну, воно візуально ніби зміщається, але по суті я його розтягнув. Давайте натиснемо Edit. Воно окремо від текстур, тобто текстура ось окремо. Можете накинути сюди будь-що, а лого окремо. Якщо він буде прозорий, тобто без заднього фону, то ви бачитимете ту текстуру, яку ви наклали, плюс букви або там зображення. Добре, як додати? В принципі, тут я не бачу нічого такого складного, тому якщо будуть питання, задавайте в коментарях, а я буду відповідати і, можливо, зніму там щось більш детальне про ці всі налаштування, пересування, пере, там, перекручування. Єдине, що можу ще додати, що їх, якщо вам там потрібно, можна відзеркалити. Ну, це освітлення, нам це не дуже потрібно. Так, е, загубив мапінг. Е, нам потрібен мапінг. Добре, я його просто видалю. Можливо, ці налаштування доступні тільки ось в такому режимі. Так, мапінг. І ось тут, як ви бачите, вже більше налаштувань. Е, ну, можливо, я ще щось не знаю і не побачу якусь кнопку. Ви напишіть про це в коментарі, якщо зрозуміли, чому я його не знайшов. Так, ну тут написано Faces, але виділені ніби прям всі. Не суть. Коротше, що я хотів показати. Тут можна відзеркалити їх. Тобто, от я Mirror Horizontal можу натиснути, Mirror Vertical. Такий момент. Reset Scale, також скинути розмір можна. І повернути тут, от, наприклад, на сто вісімдесят. Не відображається воно ось тут, але ні, ну нам це не потрібно. Ну, давайте я підтверджу, зараз воно має бути перевернуто. Так. Ще раз спробую через це меню. Мапінг. О, вже все працює. Ну, не знаю, щось я не те натиснув, напевно. Коротше, можна повертати, можна відзеркалювати. Наприклад, ось так, якщо натиснути, то це буде на інший бік. Ну, зрозуміло. Більш нічого тут такого цікавого. Що можна зробити із текстурами? Давайте зараз ось додамо свою, наприклад. Відкрию файлик із Paint звичайним, який в мене в одинадцятій Windows є. І його ж інструментар, інструментами створю ось такий файлик. Ну, я видалю ще фон. Давайте Remove Background натиснемо і збережемо файлик. Так, я його зберіг, здається, правильно?
Ніби, ніби зберіг. Ну, зараз ми це перевіримо. Отже, у мене є цей файл, тільки я вкажу шлях. Я натискаю Edit Decal, Browse. Тут обираю шлях, ну, вказую і обираю наш файлик. Ні, щось не видалилося. Суті не міняє. Ми е, добавили, додали шлях, указали файл, файлик, який потрібно, і Save Decal натискаємо, але перед цим не забуваємося ось тут, так, не тут, тут Open Folder і сказати шлях до цих деколів. Ну, я зберігаю тут, бо мені зручно. Я нічого там не створюю, ніякі інші е, шляхи. Я просто вказую той шлях, який обрав SolidWorks для своїх цих файлів. Так, герб України. Хай буде. Ви не маєте дозволу, ну це моменти безпеки. Але я ж зберігав його тут. Зберегти. Так. Чомусь перекидає в іншу папку, хоча я зберігав його вже тут. Нюанси одинадцятої вінди. Зараз так, інший день по-іншому. Давайте зробимо по-іншому. Graphics я просто спробую виправити тільки для читання. Окей. І сюди знову спробую зберегти. Але воно дозволу не дає. Зараза така. Ну добре, збережемо в іншій папці. Ви в себе, ну, спробуєте. Напишіть, чи у вас воно зберегло, чи ні. Я збережу в тій папці, в якій цей файл, який був. Це ось такий шлях. Хай буде. Make the folder visible. Ну, вона в мене і так visible. Ну, а, це мається на увазі, що додасться нова папка. Так. Ну, це, по суті, ця функція add file location, але я точно знаю, що я зберігав їх просто в decals. Ну, напевно, щось змінилось, не знаю. Коротше, ось наш файлик. Тут ми підтвердимо, а тут знову спробуємо його накинути. Ось так він виглядає. Ну, ось наш файл. В принципі, немає нічого складного, просто е, ось так. Open folder, вставити його сюди, продовжити. Він додався і, в принципі, тепер він у нас е, у decals. І не в decals, він в logos. Ні, не в logos. Давайте перезавантажимо.
Так, от, decals. Ну, такі нюанси. Я надіюся, якщо я її натисну Delete, вона не видалиться повністю. The folders is not removed from disk. Ну да, тут на попередженні написано, що папка не видалиться, тому можемо сміливо натискати так, і вона просто видалиться із цього списку. Розібрався я, в чому була проблема, чому я не міг зберегти якби без бекграунда зображення. Я не той формат зберігав, воно в форматі J P G. J P G. Давайте ще раз. А потрібно P N G. P N G, точніше. Видаляємо і Save as P N G Picture. Ну, цю саму папочку, просто ім'я зміню, трошки інше. Закриваємо, ну і от воно вже є таке, як нам потрібно. Ну, далі. Можна через такий інструмент, але це буде Color Image, а нам потрібно все ж таки не через цей інструмент. Давайте, не знаю, неважливо. Я його просто заміню. Так, кажу шлях. Не туди. Беру цей файл. Ну і далі, щоб застосувати якби вид без бекграунда, якщо я зараз підтверджу, то буде ось такий вид. Нам потрібно трошки не такий. Ну, по-перше, треба цей decal створити, якби цей P два D формат файлу. Так, він у мене тут уже є. Я просто на нього клікну і заміню. І оберу Use Decal Image for Alpha Channel. Invert Mask. Хоча, а ну-ка, давайте без invert. Так, без invert нормально. Якщо invert, якщо invert, то що буде? Ну да, буде дичина. Ну, ось так. В принципі, показав все, що хотів. Думаю, розберетеся далі самі. Це не так складно, як здається. Так що використовуйте, створюйте, користуйтеся. Дякую за перегляд. Прокоментуйте, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, якщо вам сподобалось чи не сподобалось, відповідно. І до зустрічі!